Це моя бюджетна китайська кільцева лампа. На свої гроші вона працює нормально, мені вистачає. Є питання до цих кріплень на такому ж дешевому китайському штативі. Одного разу я от крутив, крутив, крутив і зрозумів, що тут у нас штатив вийшов із чата. Зараз я його викручу. Тут у нас китайський пластиліновий метал, на якому закінчилась різьба. Під рукою в мене виявились ось такі гвинти. Це від екшн камери, від GoPro чи Xiaomi чи якогось другого бренда. Вони, в принципі, майже всі однакові. Тут теж буває китайський пластиліновий метал, але мені повезло. Гайка, до речі, нормальна була. Ось вона випала. Ось вона випала. Тут різьба одною рукою незручно. Різьба на гайці залишилась нормальна. Можна затягнути, виглядає теж дуже естетично. І дивіться, що вона працює. Так, знову одною рукою. Ось я зафіксував, розслабив. Так. Все китайське, все таке надійне. Також я заміню і цей гвинт. Тут ще різьба є, але краще перестрахуватись. Так, а ось цей трішки зачекає своєї долі, тому що потрібно тут гвинт з довгою різьбою, якого в мене зараз під рукою нема. Ось таке от елегантне рішення отримала моя лампа, мій штатив замість от такого от китайського пластилінового щастя. Безумовно, можна замінити цей штатив на новий. Його ціна зараз на O L X чи на сьомому кілометрі близько двохсот гривень. Але в мене вийшло ось таке елегантне рішення. Рекомендую.